Як довго ви є партнером GWater?
Я вже партнером є G- компанії GWater близько місяця. Тобто я новий партнер ваший.
Скільки у вас автоматів зараз?
Поки що один, але думаю, в майбутньому їх буде набагато більше.
Ви плануєте розвивати це в своєму місті, з якого ви міста?
Я з міста Красилів, так. Я думаю, що я буду там розвивати. Для початку, можливо, і буду ще на інші місця переходити.
А, Ви користуєтесь нашими перевагами, тобто нашим онлайн-кабінетом. Назвіть, будь ласка, переваги, які от ви з- помітили з перших днів користування.
Е, мені подобається, що я в кабінеті бачу всі е, датчики, помилки, якщо є в автоматі якісь.
Що ви робите для збільшення своїх клієнтів? Можливо, якісь програми лояльності або інші послуги?
Я пропоную людям ключі карти. Тобто там у нас є кешбек від десяти відсотків, і люди через це йдуть до нас.
Плануєте розвивати, можливо, телеграм-бот, про який от е, була.
Так, сьогодні взнав про цю функцію. Я думаю, буде, це буде корисно для нашого, ну, для мене насамперед, і буде дуже зручно для людей.
Як дізналися про нашу компанію? Чим вас е, підкупила, скажімо так, ця ідея?
Е, я хотів е, розвивати пасивний дохід якийсь.